Суботін Андрій Володимирович народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Димитров, нині Мирноград Донецької області. Він ріс у дружній, люблячій родині, де з дитинства засвоїв головні цінності – честь, відповідальність, працьовитість і любов до життя. Його шкільні роки почалися в загальноосвітній школі номер десять міста Димитрова, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року переїжджає в селище Новоекономічне, де й продовжує навчання. У дві тисячі першому році випускник Новоекономічної школи вступає до Дніпропетровського гірничого університету, де впродовж п'яти років опановує професію гірничого інженера. З дві тисячі п'ятого року розпочав трудову діяльність як підземний гірничий майстер на шахті Стаханова. У дві тисячі восьмому Андрій став частиною десятого воєнізованого гірничо-рятувального загону, де дев'ять років обіймав посаду командира взводу. У дві тисячі дванадцятому році одружився. Через два роки у подружжя Андрія та Ольги народилася донька Софія. З дві тисячі сімнадцятого року Андрій продовжив свою шляхетну місію, працюючи помічником командира загону, який займався ліквідацією надзвичайних ситуацій. Він мав все, що робить людину щасливою – кохану дружину, улюблену донечку Софійку, відданих друзів, люблячу родину, улюблену справу. Його мрії почали збуватись, але війна жорстоко постукала у двері. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Андрій мобілізувався до лав Збройних сил України та приєднався до десантно-штурмових військ, що брали участь у звільненні Херсона. Він був не просто воїном, він був лідером, наставником, другом. Лейтенант Андрій Суботін займав посаду командира третього аеромобільного взводу у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Побратими називали його командиром від Бога. Він не лише керував своїм взводом, він оберігав кожного бійця, робив усе, щоб повернути їх живими.
тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року під час запеклих боїв біля Білогірки Херсонської області Андрій загинув під ворожим артилерійським обстрілом. Останні роки життя Андрій часто захоплювався зірками. Вони манили його своєю таємничістю та безмежністю. А ще він ніколи не лягав спати, не прочитавши кілька сторінок із Біблії. І саме маленьку кишенькову Біблію, яку він узяв із собою на фронт, рідні отримали разом з його особистими речами. Похований захисник на Алеї Слави у місті Мирноград, поруч із тими, хто, як і він, поклав життя за вільну Україну. Після смерті нагороджений почесною грамотою за оборону держави. У дві тисячі двадцять третьому році Андрій Суботін посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за бездоганне виконання військового та службового обов'язку, проявлені доблесть і честь. Світла пам'ять і шана Герою України.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.